Джинси Jack Jones тридцять вісім тридцять два. Прямі, класичні. Р Д Д джинси, дуже дорога модель, тридцять два тридцять два, сто євро по бірці. Вони є теж прямі. тридцять один тридцять два Jack Jones. Only Sons. Розмір тридцять два тридцять два. Також Only Sons тридцять два тридцять два. Jack Jones тридцять два тридцять. тридцять чотири тридцять чотири. Це вже широка модель. тридцять чотири тридцять шість. Jack Jones тридцять три тридцять. Багі широкі тридцять три тридцять два. Jack Jones тридцять три тридцять чотири. тридцять шість тридцять два. тридцять шість тридцять два. сорок тридцять два. Only Sons пішли. тридцять другий розмір. Jack Jones тридцять три тридцять два. І остання модель Only Sons тридцять два тридцять два.